Відтоді, як альтернативні кандидати від республіканської партії Ніккі Гейлі та Рон ДеСантіс вибули з гри, а опитування почали показувати, що Трамп, попри численні судові розгляди, випереджає президента Байдена у передвиборчих перегонах, багато мільярдерів поставили на перемогу колишнього президента. Як пише видання «Дзеркало тижня», проблема в тому, що багато хто з них має зв'язки з Росією. Докладніше далі. Прихильність американських мільярдерів до республіканської партії пов'язана здебільшого з тим, що демократи, як правило, підвищують податки багатим і збільшують кількість постанов, які регулюють бізнес. Республіканці, навпаки, урізають податки багатим і зазвичай скорочують регуляторні постанови. І на сьогодні багато консервативно налаштованих мільярдерів стурбовані податковою програмою президента Байдена. Якщо його план буде схвалено, статки мільярдерів різко зменшаться. До того ж, у багатьох є фінансові зв'язки з Росією, і це позначається на їхніх політичних установках. У плані відносин мегадонорів із Росією показовою є компанія Witkoff Group, яка займається нерухомістю. Ця фірма пожертвувала на кампанію Трампу двісті п'ятдесят три тисячі триста доларів, а сам засновник Стівен Віткофф майже двісті сімдесят п'ять тисяч доларів. Він особистий друг Трампа, навіть був присутній на суді у Нью-Йорку. Але якщо Трамп прийде до влади, Віткофф лобіюватиме зближення з Росією. У дві тисячі сімнадцятому році, коли жодних ілюзій стосовно Росії бути вже не могло, Віткофф закликав скасувати санкції проти Р Ф. Мільярдер Стівен Шварцман, засновник однієї з найбільших приватних інвесткомпаній у США Blackstone Group, яка має інвестиції в Росії, також підтримав Трампа. Зв'язки з Росією також є у фінансової компанії Джей Пі Morgan, яка має в Росії активів на два мільярди шістсот сорок мільйонів доларів. У свою чергу російський диктатор Путін заявив, що не очікує жодних серйозних змін у разі перемоги Трампа на виборах у США. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.